Доброго вечора! Це своєрідний хіт-парад трійка кращих відеоробіт українських виконавців цього тижня.
На всі запитання завжди є відповідь. Це головний лозунг українського поп-рок гурту «Відповідь тобі», який працює виключно з авторським матеріалом, до якого входять пісні українською та англійською мовами. Гурт давно відомий любителям різноманітних фестивалів, де й здобув свою першу популярність. «Відповідь тобі» увійшли до книги рекордів Гіннеса як учасники телемарафону у захисті української музики і допомогли встановити новий світовий рекорд. Одна з пісень гурту входить до збірки найкращих пісень України, зміст якої допомагає людям зберегти віру в краще життя в складні для країни часи. Виступи колективу, незмінною мовою яких є живий звук, драйвові і позитивні, та водночас душевні і емоційні. Енергетика колективу під час виступу передається публіці і не залишає байдужим жодного слухача. Сьогодні колектив веде активну студійну і концертну діяльність, готуючись до нових виступів в Україні і поза її межами. Нещодавно «Відповідь тобі» вперше об'єднала українців всього світу у своєму новому масштабному кліпі на пісню «Все пройде», до якого також долучилися відомі зірки українського шоу-бізнесу для того, щоб довести нам: ми єдині і підтримка ближче, ніж здається.
Правда й віра в майбуття нас тримає все життя. Нам потрібно силу мати, щоб напрям не втрачати. Я задумався якось, що скінчаться наші сили і покинуть нас вони лихо назавжди. Все пройде, тобі кажу, я знаю, бо я це серцем відчуваю. Тобі кажу, я знаю. Тобі кажу, я знаю, бо я це серцем відчуваю. Тобі кажу, я знаю.
Кожен день боялись ми, що здолають нас таки, і настане всюди холод, голод злий такий. О, то заспокоював себе, дух ніхто не відбере, весь цей страх мій про мене, бо знаю, все пройде.
Океан Ельзи знімають кліп на нову композицію. У неділю двадцять шостого липня в Києві відбулися зйомки кліпу на другий сингл нового альбому Океану Ельзи, пісню під назвою «Життя починається знов». Реліз пісні та нового відео заплановано на серпень цього року. До речі, взяти участь у зйомках разом з музикантами гурту могли абсолютно усі бажаючі, які залишили відповідну заявку у волонтерській спільноті Сесі Продакшн. Нагадаю, Океан Ельзи з початку червня працюють над новою платівкою, яка буде представлена у дві тисячі шістнадцятому році. Перший сингл з нового альбому «Пісня «Не твоя війна» була презентована на каналі Океану Ельзи на YouTube двадцять шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року та за декілька днів набрала понад один мільйон переглядів.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в кого страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. А, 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 так було добре там і колись, там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було в тому мети. Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилося, мама, не тим ми молилися, скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, Мама, кому ж ми молилися? Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна? Скільки ще забере вона твоїх дітей?
В зоні АТО загинув український музикант Микола Гордійчук. двадцять другого липня при виконанні бойового завдання в зоні АТО загинув український співак Микола Гордійчук з позивним «Гризун». Він служив в батальйоні патрульної служби особливого призначення «Гарпун», яка виконувала спеціальні розвідувальні та протидиверсійні заходи. Поблизу Авдіївки розвідка батальйону підірвалась на розтяжці. Гордійчук помер по дорозі в лікарню. Ще один боєць перебуває в комі, а двоє отримали поранення. Микола був активним учасником «Пласту», громадським діячем Кам'янця-Подільського та солістом музичних гуртів «Своєрідне» та «Заденді». Під час Революції Гідності він був у п'ятнадцятій сотні самооборони Майдану. Коли розпочалася війна на Сході, зголосився добровольцем у батальйон спеціального призначення «Гарпун». У складі гурту «Заденді» Микола встиг відзняти одне відео, пов'язане із Майданом, яке називається «Все має значення». Просто зараз переглянемо його разом на каналі Новин чотириста два.
Через пару часов в центре Киева должно начаться большое народное вече. Правда, вместо обещанного миллиона демонстрантов сейчас на Майдане лишь несколько сотен человек.
Слава Україні!
Якщо ти це чуєш, значить ще тримаєшся, скоріш всього надалі. Також не зламаєшся, ти не поведешся на модну пропозицію. Те, що для них вау, назвеш дурницею, солодке рекламує рожеве телебачення та вибір за тобою. Це має значення. Твоє призначення має значення. Твоє призначення має значення. Твоє призначення має значення. Тільки твоє призначення має значення, має значення.
Має значення. Турботи, справи, підземні переходи. Ти бігаєш по світу, затерпають ноги. І ось на світлофорі секунди завмирають. Від тебе твої рідні звісточки чекають. Нагадай, що любиш, і попроси пробачення. Коротка розмова. Велике значення! Твоє призначення має значення. Твоє призначення має значення. Твоє призначення має значення. Тільки твоє призначення має значення. Має значення, має значення. Я елемент народу, що іншим заважає, коли це інший мій народ ні за що немає, коли хтось покриває борг нашими серцями, коли хтось загортає жар моїми руками, таким давно сказав відверте до побачення, мій народ. Має значення, ми знову одне ціле, тимчасово, але кльово. Вас запам'ятаю, кажу, стопудово, лише угору руки прошу, вище руки, для вас персонально ці добуваєм звуки. У тебе і у мене різне призначення, але ми разом, це має значення. Твоє призначення має значення. Твоє призначення має значення. Твоє призначення має значення. Тільки твоє призначення має значення. Має значення, має значення.
Ви дивилися своєрідний хіт-парад трійку кращих відеоробіт українських виконавців цього тижня. До зустрічі рівно за тиждень на телеканалі Новин чотириста два.